Друзі, на авторинку CarPark, продаж від власника. Отака от красунечка Seat Ateca. Телефончик буде ось там під відео. Телефонуйте по всім питанням. А зараз коротенький огляд. Автівочка у нас вісімнадцятого року. Вся в рідній фарбі, рідне скло, обслуговувалося офіційно. один і шість із шикарною просто комплектацією.
Дизельний двигун.
І клімати, круїзи, підігріви, датчики, все, все, як ви полюбляєте, друзі, є у цієї автівочки. Зараз покажу вам зовні. Бачите, мішелінівські колеса у нас, жодної цяточки, як бачите, по кузову немає. Будь ласка, отак от виглядає дверцяточки, стойки, комбінований салон, підголовнички. Бачите, жодної царапки. Власник просто шикарно доглядав. Отака от панорама у нас. Давайте переднє місце покажу, друзі. Ось він безключовий. Будь ласка. Він код на місці. Бачите, отака от комплектація Excellent у нього. Тут топчик такий. Погляньте на цю торпеду. А сідушки в якому стані, ще раз от поближче. Жодних шкрябочок. Шикарна музичка. От, будь ласка. Фірмова наклеєчка, все в автівці як треба. Давайте глянемо на багажничок. До речі, тут позаду стоїть камера. Ось вона, бачите, заднього ходу. Отакий міський гарнючий багажничок. Відійду, щоб все побачили. Також є і паркувальник. Бачите, виглядає так все. Ну і давайте вже пройдемо до водійського місця. Нагадую ще раз про безключовий доступ, складання зеркал, чотири склопідіймачі, електросидіння коригується. Стойка, як вам, а? Водійська. Я ж кажу, власник, мабуть, пиліночки з неї здував. Датчик світла, круїз, мультикермо, електрогальма, екосистеми полоса, коробочка автомат, двозонний клімат, підігріви. Друзі, все це є, он датчик. І, друзі, безключовий доступ. Вон кнопочка старт-стоп. Зараз отак зробимо тиц. Ну, будь ласка, запустився двигун. Ось вам приборочку поближче. Роздивляйтеся, як треба. Запускається мультимедіа.
Чому? Тому що в цьому буде іграшка для дорослих, присвячена виходу фільму
Працює клімат. Ну, просто шикарне авто. Друзі, хто шукав собі такий от шикарнючий кросовер, от, будь ласка, телефонуйте власнику. Я ж кажу, телефончик буде під відео. Зараз вам ще двигун покажу.
О, автівочка вся отак от обслуговувалася, всі наклеїчки, С Т О, все є. Будь ласка, жодних питань до авто немає. Он ріднесенькі всі фари. Підкапоточка просто в шикарному стані. Так що, друзі, нагадую, це у нас вісімнадцятий рік. Телефонуйте власнику, телефончик під відео. Цінничок на старті двадцять тисяч, всі питання туди, а вам ще в подарунок будуть колеса. Так що телефонуйте, оглядайте, купуйте.